Карма наздоганяє. Кремлівська посіпака Маргарита Симоньян одною ногою в могилі. У путінської пропагандистки виявили страшну і серйозну хворобу.
Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду.
Що відомо про тяжку недугу путіністки та як скоро вона воз'єднається зі своїм чоловіком Тиграном Кеосаяном, який уже дев'ятий місяць дихає на ладан. Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Кремлівська людожерка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. сорокап'ятирічна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила у прямому ефірі одного з кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток. Втім, до конкретних подробиць не вдавалась. Повідомила тільки, що операцію призначили на восьме вересня.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
На ефір Симоньян прийшла з орденом княгині Ольги третього ступеня, який напередодні їй вручив російський патріарх Кирило за так зване збереження традиційних цінностей. Раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я. У тридцять років повідомляла про вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Та не Симоньян єдиною. Її чоловік Тигран вже дев'ятий місяць балансує між життям та смертю. Російський телеведучий і режисер Тигран Кеосаян роками віртуозно розповсюджував українофобські, сексистські та расистські наративи, виправдовуючи агресію Росії та злочини її військ. Проте майстер пропаганди не зміг обдурити власне тіло. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року він пережив клінічну смерть і впав у кому. Він перебуває в тяжкому стані вже дев'ятий місяць. Причини залишаються загадкою, хоча раніше в ЗМІ ширились чутки про проблеми чоловіка із серцем.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через тяжкий стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України, проте відмовилась від цієї ідеї, бо не хотіла залишити дітей сиротами. Симоньян і Кеосаян наразі опинились у вирі особистої трагедії, де медичні діагнози важать більше за пропагандистські рейтинги. Чи наздожене карма родину путінських посіпак? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Три роки переховувались від росіян. З окупованої території евакуювали чотирьох українських воїнів. Про надзвичайну спецоперацію розповіли у військово-морських силах. Як наші захисники опинились у пастці ворога та що відомо про їх повернення. Усі деталі та зворушливі кадри за мить.
Моя, моя земля, моя, моя родина.
Ти вірила в мене, молилася кожен день. Я знаю, я це відчував. Я цього не забуду.
Ти дома, синочок, ти дома.
Мамуль, все добре, я вже вдома, я в Одесі, мене зустріли. Все дуже добре. Мам, я скучаю дуже.
З окупованої території евакуювало чотирьох українських воїнів, які понад три роки переховувались від звірств російських загарбників. Про це повідомив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа.
А це ваш брат, да?
Да, це мій брат младший. Зараз встречу, конечно, скучаю очень сильно. Вот, э, тоже не бачились дуже давно, я чуть-чуть раньше пошел на службу, потому я не бачу я чуть-чуть больше четырех лет. Та тяжело. Пережить таке легко не получается.
Історія почалася ще у дві тисячі другому році. Двоє братів-близнюків стали на захист нашої держави. Один з них, боєць морпіг, потрапив у полон. Він повернувся додому в рамках одного з недавніх обмінів. Інший брат під час боїв на сході України отримав тяжке поранення. Опинився у лікарні. Там небайдужі медики приховали військового від російських силовиків. Відтак чоловікові вдалося уникнути полону. Згодом стало відомо, що разом із ним там перебували ще троє бійців Національної гвардії. Вони змушені були залишатись в лікарні понад три роки, рятуючись від окупантів. Аби безпечно визволити наших хлопців, Нацгвардія, військово-морські сили та військовий омбудсмен Ольга Решетилова розробили спецоперацію. Задля цього створили координаційний штаб, до роботи якого залучили загін спеціальної розвідки ем ве ес «Янголи». Операцію розробляли у кілька етапів, враховуючи небезпечні умови, посилені фільтраційні заходи російських спецслужб та активні бойові дії. Головним завданням було гарантувати безпеку воїнів. І це вдалося. Морський піхотинець, троє бійців Нацгвардії та медик, який допомагав їм переховуватись, були вивезені на підконтрольну Україні територію. Тепер вони у безпеці та поруч із рідними.
А можете коротко, будь ласка, про свої емоції?
Я не можу їх описати.
А скільки ви його не бачили вже?
Ну, без двух месяцев, четыре года.
Зазначу, завдяки загону спеціальної розвідки ем ве ес «Янголи» вже врятовано вісімдесят вісім людей з російського полону. Наші воїни вкотре доводять, що для українців немає нічого неможливого.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе!
Вітаємо наших захисників із поверненням додому. Ми з нетерпінням чекаємо на кожного, хто ще перебуває у неволі, і боротимемось за кожного до кінця. Слава Україні! Росіяни вбили Олександра Гордієнка, фермера з Херсонщини, який самотужки збивав ворожі дрони та розміновував землю. Окупанти атакували чоловіка дроном, коли він працював на своєму полі. Що відомо про трагедію та про самого фермера, далі розповім. п'ятого вересня Херсонщину сколихнула трагічна звістка. Біля села Урожайне загинув відомий фермер і депутат облради Олександр Гордієнко. Близько дев'ятої ранку чоловік, як зазвичай, працював на своєму полі. Аж раптом російський дрон поцілив в його легковий автомобіль. Від отриманих поранень він загинув на місці.
Не можу в це повірити. У вівторок ми ще спілкувалися на спільній зустрічі, а сьогодні вже отримав трагічну звістку. Зранку російський дрон обірвав життя фермера Олександра Гордієнка. Ворог підступно атакував автівку, в якій він працював у полі.
Колеги аграрія вважають, що атака була не випадковою. За його автомобілем стежили, повідомляють журналісти Суспільного. Тим часом Херсонська обласна прокуратура вже розпочала розслідування за фактом воєнного злочину, що спричинив загибель чоловіка. Що відомо про херсонського фермера? Олександр Гордієнко мав понад тридцятирічний досвід у сільському господарстві, був власником ферми та очолював обласну асоціацію фермерів і приватних землевласників. Його добре знали та поважали на Херсонщині. До війни підприємство Олександра розташовувалось у Бериславі. Коли почалось російське вторгнення, чоловік до останнього працював на полі, попри вибухи й постійну загрозу. Лишити рідне господарство фермер наважився, коли окупанти впритул наблизились до Каховської ГЕС. Тоді ж прийняв ще одне складне рішення – спалити близько двохсот гектарів зерна вартістю чотири мільйони гривень, аби не лишати його окупантам. До рідного Берислава Олександр Гордієнко повернувся одразу після деокупації правобережжя Херсонщини у листопаді двадцять другого. Втім, від його підприємства майже нічого не лишилось. Росіяни скинули два каби на господарські приміщення, ангари та техніку. У Гордієнка не залишилось ані домівки, ані майна. Попри це, він разом із командою повернувся до роботи. Самотужки взявся розміновувати сотні гектарів землі, вивізши близько п'яти тисяч протитанкових мін.
Самі розмінували, вивезли біля п'яти тисяч мін з господарства самі, противотанкових. Вивозили спочатку машиною, потім зрозуміли, що ну, дуже багато. Є відео, що навіть КАМАЗом, по п'ятсот штук КАМАЗів вивозили. Розмінувалися, потім нас закидали Кабами, господарство розбомбили, прийшлося нам виїхати в степ, і ми зараз базуємося в степу.
Гордієнко разом із родиною переїхав за двадцять кілометрів від Берислава й облаштував нове поле. Привіз вагончик із сонячними батареями та дістав акумулятори з техніки. Втім, виїжджати в поля було все ще неможливо, адже господарство знаходилось в прифронтовій зоні. Щоб зберегти роботу на землі, фермер неодноразово рятував техніку та працівників від ворожих обстрілів. Спершу намагався збивати російські безпілотники зі звичайної двоствольної рушниці. Однак результат був мінімальний. Згодом Гордієнко придбав десятизарядну турецьку рушницю, оформив дозвільні документи і почав активно відбиватись від атак.
Його за кілометр чуть, що він деренчить. А на оптоволокні так той деренчить, як шахед. Тобто, ну...
Що ви робите в цей час?
Що я роблю в цей час? <laughs> Ось я що роблю. Десятизарядка. Бо з двох, з двох зарядки можна промазати. Ну, я там чотири штучки вже їх збив, то скажу так, четвертий, а то шестий, сім, сьомий патрон. З першого не, не, не виходить. Так що оце, оце оптоволокно, тому що друге нічого не візьме.
Жодні замінування, ворожі обстріли чи атаки не змусили Олександра полишити справу життя. Він до останнього залишався на рідній землі і працював для Херсонщини. Зауважили в обласній військовій адміністрації. Висловлюємо щире співчуття рідним загиблого. Світла пам'ять.